Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Це «Погляд» на телеканалі Буковина, і ми раді черговій зустрічі з вами. Сьогодні ми поговоримо про людей і зустрінемося з людьми, яких називають волонтерами, благодійниками і натхненниками. І їх небайдужість – це окремий фактор, на якому зараз тримається вся Україна. Ця небайдужість надихнула десятки тисяч воїнів боронити свободу України і мільйони українців та людей зі всього світу захищати прагнення України до свободи і розвитку. Отже, у телепроекті «Погляд» сьогодні Юлія Вотчер, президент громадської організації «Мольфар», та Катерина Савчук, керівник проекту «Інформаційно-облікова система ІГІМЕД». Залишайтесь з нами. Раді бачити вас у Чернівцях, отож дозвольте довідатись про мету вашого візиту на Буковину.
Мета нашого візиту – це впровадження медичної інформаційної системи ІГІМЕД у лікувальних закладах міста Чернівців та також Чернівецької області.
З ким ви сьогодні, можливо, бачилися, спілкувалися, як на Буковині сприйняли таку ініціативу?
Ви знаєте, хтось з головних лікарів, уже не згадаю хто, сказав нам: ви приїхали туди, куди потрібно. Саме в Чернівцях ви це запустите і ви все зробите. Ми в тому ні скілечки не сумніваємося, адже, перше, ви надзвичайно гостинне місто, тут надзвичайно гостинні люди. Я вважаю, що в нас все вдасться. Звичайно, вже були попередні зустрічі, попередні домовленості із Департаментом охорони здоров'я Чернівецької обласної державної адміністрації, із рядом лікувальних закладів. То ми спілкувалися в електронному режимі, і сьогодні ми остаточно уклали договори про впровадження інформаційної системи ІГІМЕД із дитячою обласною лікарнею, із обласною лікарнею, міською лікарнею номер два, і також маємо домовленості ще із рядом лікувальних закладів.
Ми вас попросимо розповісти, що це за програмне забезпечення, взагалі, що це за проект.
ІГІМЕД – це медична інформаційна система, вона є хмарною, тобто зараз насправді майбутнє за хмарними рішеннями. Ми понад два роки займаємось волонтерською діяльністю, і, власне, саме поїздки на Схід е, народили цей проект.
Так склалося, я людина абсолютно мирної професії, я вчитель, я вийшла на пенсію Директором школи, і мені ніби як до війни справи ніякої такої безпосередньої участі, але склалася в державі така ситуація, випадково попала в ці жернова, і перші дні війни стала свідком неодноразово невиправдані смерті. Не тому, що бійця вбивають, він гине, а того, що він просто вмирає через те, що бракує якісної і вчасної допомоги.
Яких можна уникнути, так? Угу.
Настільки був хаос в цьому, в цьому напрямку, не статистики якоїсь, не логістики, взагалі просто хаос. Я з цими відчуттями приїжджала додому в штаб, в Київ, і ну, весь час всім розповідаю, що це просто ненормально, це ампутацій дуже багато невиправданих. Виникло таке питання, що у нас це через те, що відсутня воєнна доктрина, воєнна медична доктрина.
Угу.
Тільки через нерозуміння глобальності цього питання я кажу, ну так давайте сядемо і напишемо. Ви знаєте, ми сіли і зорганізувалася група людей, і ми зробили цей документ «Воєнна медична доктрина». Він буде до кінця року підписаний, вже є указ президента про те, що до кінця року він має бути затверджений. Але то документ на майбутнє, то стратегія, там, це буде колись. А, а, а вже сьогодні, ось тут, зараз треба щось робити. І ще викрилась одна проблема величезна. Хлопці, які отримують травми, які е, втрачають кінцівки, е, калічіють, вони часто густо не можуть отримати своїх соціальних гарантій через те, що вони не можуть довести, що вони їх отримали, ці поранення там на сході.
Тобто ніде не зафіксовано, що з цією людиною...
Воно ніби і фіксується, воно ніби як і є, але воно не системно, неякісно. І от цей момент став ключовим. Тут точно треба щось робити, бо це подальше життя великої кількості людей. Ми думали, що ми зробимо таке тільки для фронту, тільки для бійців. Тут поранений, зафіксували, що він з'явився, його провели по лінії лікування, і або повертається боєць, або він йде відпочивати вже додому з певних причин, обставин. Ми його зробили. Треба його десь адаптувати, десь його треба перевірити, десь його треба прокатати, тестувати. І я, звичайно, звернулася до нашої мерії в Вінницю, чи дасте ви площадку? Звичайно. Тільки нам треба, щоб воно залишилося у Вінниці. Але для цього треба зробити ще це і це. Добре, але Вінницька область теж не чужа. Треба зробити для області. Але треба зробити це і це. І ну, от знайшлися розумні люди, які, вклавши це гроші в цей проєкт, завдання виконуємо державні, це, ну, по-перше, порятунок життя людей, швидкий доїзд до пацієнта, це і автоматизація всіх процесів статистичних, І збору інформації, і формування звітів. І, зрештою, це вивільнення рук лікарям для того, щоб вони лікували, а не займалися документами.
Паперовою роботою, бо ми знаємо, що скільки вони повинні тих медичних карток заповнити, призначення, все це сьогодні, ну, в більшості випадків історія хвороби ведеться, як кажуть, вручну, але на дворі двадцять перше століття.
Да. І от це і не тільки історія хвороби, там вже форм, стос. І все пишуть, пишуть, пишуть. Ну от, власне, ну, ці завдання виконує ця програма.
Угу. Ситуація на сході нашої держави, насправді, вона, ну, скажімо так, викликала потребу покращення швидкого реагування і інформаційного супроводу подій.
Абсолютно правильно.
Так? Тепер, пані Катерино, давайте от пояснимо нашим телеглядачам, насправді, що це а, за програма, е, яким чином вона працюватиме і, як кажуть, що для цього треба.
Причиною виникнення системи стали, стало те, що побачили ми на Сході. Але коли ми кинулися взаємодіяти з лікувальними закладами на мирних територіях, виявилося, на жаль чи на щастя, що програмного забезпечення у нас у медицині просто немає. Або воно пропонується за великі гроші. Ви знаєте, ми перед тим, як писати систему, написали ряд листів до провідних розробників програмного забезпечення, і до українських, і до іноземних.
Якою була відповідь?
І, наприклад, компанія Clinical Works відповіла нам, і ціна програмного забезпечення для одного робочого місця лікаря вартує двісті п'ятдесят доларів США.
Ну, це нереально для наших умов.
Без технічного супроводу, це без урахування того, що в Сполучених Штатах Америки своя медична документація, а в нас своя, і її якось потрібно модифікувати. То це, ну, як ви сказали, це нереально. Тому
Хто ж долучився, хто написав ось цю програму і, ну, скажімо, знову ж таки, її вартість?
<laughs> я не, я не можу вам назвати цифру її вартості, тому що, ну, вкладено вже дуже багато грошей, і воно ще не завершено.
Ще не завершено.
Написали команда програмістів, програмістів, волонтерів, так.
Програмістів-волонтерів, наскільки я розумію, так?
Починали вони з волонтерства. До мене колись зателефонував хлопець з Криму. А я хочу вам допомагати волонтерити. А я була якраз на Сході. Я кажу, ну приходь, поговоримо. Він приходить і кажу, чим ти можеш бути корисним? Я програміст. Але тоді мені програмісти геть в голову не входило, що ми колись щось будемо створювати. Ну, в мене немає для програміста. То давайте я буду, ну, вантажити, чергувати десь там. І робив що завгодно, давав спочатку гроші великі. двадцять тисяч, вісімнадцять тисяч, п'ять тисяч, коли як. Я кажу, може ви син Рокфеллера?
Ні, я просто от з Криму я відчуваю, що я маю тут своє місце знайти. А потім гроші закінчилися, і він почав шукати роботу. І я йому знайшла роботу програміста. Спочатку не склалося, бо ще в нас не було цієї ідеї. А коли вже ця ідея виникла, то покликали. І покликали його, він якраз дуже гарно виконує цю роботу, і покликали ще інших. Ну і отак склався колектив програмістів.
Все-таки, що передбачає от саме ця програма?
Ми створили програму спочатку для екстреної медицини, дещо модифікували ту систему зі Сходу, внесли туди всі медичні форми, котрі заповнює диспетчер швидкої медичної допомоги, лікар, фельдшер бригади швидкої медичної допомоги і, власне, створили програмний продукт. Уклали договір про співпрацю з обласною державною адміністрацією, мерією, Центром екстреної медичної допомоги і, обговоривши деталі, розпочали навчання. Зараз ми навчили понад триста медичних працівників з двох станцій швидкої медичної допомоги Вінницької області. І наразі тестуємо програму уже разом з ними і будемо продовжувати навчання наступних лікарів. У чому полягає сама суть? Наразі все відбувається таким чином, що диспетчер приймає виклик, там на папірці пише, це форма сто дев'ята, потім кличе лікаря бригади швидкої медичної допомоги або телефонує і передає йому цей виклик і каже там: Іван Сідоров з таким приводом до виклику, така адреса. Лікар бригади по телефону може щось не почути, не дочути, ну, тобто це може бути якесь викривлення інформації. Коли лікар бригади приїжджає вже безпосередньо на виклик, він має заповнити свою медичну документацію, тобто з самого початку знову те саме прізвище, ту саму адресу, що вже писав диспетчер, тобто йде дублювання інформації. І потім, коли пацієнта госпіталізують, наприклад, до приймального відділення лікарні, там знову заповнюють цю ж саму інформацію. На це витрачається дуже багато часу. І в результаті проблема, що за статистикою лікар сімдесят відсотків свого часу пише. Що пропонує ІГІМЕД? Диспетчер приймає виклик і заповнює сто дев'яту форму в електронному варіанті. Тобто він під час своєї роботи користується комп'ютером або ноутбуком. Програми дуже простий інтерфейс. То ми коли створювали, орієнтувалися на лікарів різної вікової категорії, і перші прототипи е, програми е, показували лікарям, радилися з ними, і вони це все тестували, апробували, і на основі тієї інформації ми спрацювали далі. Е, тому диспетчер приймає виклик, вводить інформацію про пацієнта, обирає бригаду швидкої медичної допомоги, куди він направляє той виклик, натискає «Зберегти». Після того, коли диспетчер відправив цей виклик, у лікаря бригади швидкої медичної допомоги, який має в руках планшет, він може знаходитись лікар і на пункті базування, або десь в якомусь іншому місці на виклику, в нього приходить сповіщення на планшет. І лікар бачить інформацію уже про пацієнта, котрий потребує допомоги. Прізвище, ім'я по батькові, там, дат, рік народження, адреса, привід до виклику.
Рік народження.
Лікар приймає або не приймає цей виклик. Коли диспетчер ем, Обирає бригаду, вона має інформацію, чи вільна ця бригада зараз, зараз чи ні. Тобто тут всі ці моменти продумані. Лікар приймає виклик і вже ем, бачить, куди він їде, на що він їде, до чого йому готуватись. Це е, важливий компонент е, такої психологічної підготовки. Лікар приїжджає на виклик, надає допомогу пацієнту. В електронному варіанті заповнює сто десяту форму. Інтерфейс простий і система зроблена таким чином, що писати, продруковувати на клавіатурі нічого не потрібно. Ми обираємо поле, є випадаючий список, обираємо тільки необхідне.
Угу.
Також лікування по протоколах все підтягується, там дозування, медичні препарати, це все підтягується, лікар може обрати, що йому потрібно, може змінити. Тобто це значно пришвидшує час заповнення картки виїзду швидкої медичної допомоги. Умовно, пацієнта потрібно госпіталізувати до лікарні. Лікар бригади швидкої має можливість обрати з переліку лікувальних закладів той лікувальний заклад, куди повезе пацієнта. І після того, коли ця картка відправлена, до лікувального закладу, до приймального відділення теж прийде сповіщення вже з всією необхідною інформацією про даного пацієнта, з діагнозом його попереднім. І приймальне відділення має можливість підготуватись, вони знають, що їде так.
Так, і вони вже будуть знати, що людина отримала, який, яку першу допомогу надано, які медикаменти вже використані і так далі.
Так, звичайно. Плюс, коли пацієнта вже привозять до відділення, в приймальному відділенні автоматично генерується е, ще та медична документація, котру має заповнювати лікар бригади швидкої, окрім сто десятої форми. Ще є супровідний листок сто чотирнадцята форма, яка пишеться там на місці. Вона генерується вже автоматично. Ми натискаємо одну кнопку, роздруковуємо, підписуємо її і все. І також для лікаря приймального відділення вже створюється перша сторінка медичної карти стаціонарного хворого з тією, з тими даними, котрі вносив диспетчер, лікар або фельдшер швидкої. Тобто інформація, котра внеслася одного разу, переходить в інші форми, і це зменшує, власне, час наведення тієї інформації. Деякі форми формуються автоматично, звіти всі формуються також автоматично. У головних лікарів, у заступників, у статистиків не буде тієї проблеми, яка є зараз. Зараз вони обкладаються стосами паперів і рахують. Там, то нещасні випадки, то отруєння, то те, то те, тому що з них вимагають ці звіти. Система має фільтри, нещасні випадки окремо. Тобто ми обираємо пошук, запит, і система нам віддає за певний період часу певну інформацію. Тобто це дуже зручно, легко. І коли ми проводили, розпочали навчання по екстреній медицині, на навчанні були присутні головні лікарі лікарень і також лікарі приймальних відділень, тому що так, так, так.
Тільки першими зустрічаються з людьми і з швидкою.
І вони дивились і кажуть, зробіть нам таке.
І тут виникла ідея створити програмне забезпечення не лише для екстреної медицини, але ще і для стаціонарів. Це набагато більший об'єм роботи, тому що якщо в екстреній медицині, там, здається, сім медичних форм генерується, то в стаціонарі їх двадцять чотири. Це дуже багато, але ми над цим працюємо і ми це все безперечно зробимо. І вже пропонуємо систему для лікарень і міських, і для районних лікарень. Ми відправили понад шістсот листів паперових по Україні із пропозицією співпраці, з тим, що розповіли про цю систему. І, ви знаєте, дуже багато дзвінків. Що це? Розкажіть, давайте будемо впроваджувати. І домінуюча частина дзвінків саме із центральних районних лікарень. Також щодо достовірності тієї всієї інформації, яка вноситься, і ГІМЕД дійсно може замінити паперову документацію у майбутньому, тому що всі документи, які формуються в планшеті чи в комп'ютері, вони відповідають вимогам Міністерства охорони здоров'я, тобто вони ідентичні тих формам, формам, які вимагає МОЗ.
Я так розумію, для функціонування цієї програми в першу чергу потрібно технічне забезпечення, тобто принаймні комп'ютер, як ви зауважили, планшет, чи для смартфона, до речі, такий, такий додаток є можливим?
Можливий, можливий варіант для смартфона або для планшета, так.
Можливий теж. Добре, але знову ж таки, для того, щоб ця програма діяла і діяла, працювала безперебійно, ну, принаймні повинен бути інтернет.
Так.
І він повинен бути скрізь. Принаймні для Буковини, якщо взяти загалом територію Буковини, її рельєф, а сьогодні це досить велика проблема.
Так. Ми врахували цей момент, тому створили систему таким чином, що лікар е, виїзної бригади, котрий навіть їде десь там на, на, на полонину і там е, погано функціонує інтернет, він все ж, або <laughs> взагалі немає, він все ж може створювати форму.
Або його взагалі немає.
Він заповнює медичну е, документацію, натискає «Зберегти», і документ реєструється, всі дані відправляються на сервер. Хмарні системи, вони тим і привабливі. Це зручний варіант для того випадку, коли немає грошей, але є інтернет. Вся інформація відправляється на сервер. Серверів є декілька, ця вся інформація не покидає територію України. І тільки з'являється доступ до інтернету, відразу все підтягується, але інформація ніяка не губиться.
Наскільки захищеною сьогодні вона виглядає і, ну, скажімо, ось ця інформація, яка заповнює лікар, так, є певні питання, пов'язані із конфіденційністю.
Звичайно, є сертифікати, які гарантують захист, тобто з свого боку ми гарантуємо захист. А щодо інформації, яку заповнює лікар, у кожного лікаря, котрий працює з системою, буде свій обліковий запис, свій логін і пароль.
До речі, Ті медичні заклади, які готові впровадити, безкоштовно надається сама ця програма?
Так, так, програму ми надаємо на безплатній
Тобто питання меди-, медицини на місці, як кажуть, технічне забезпечення, ті самі комп'ютери, ноутбуки, планшети, смартфони і так далі. Яким чином, уже станом на зараз, ось ви говорили на прикладі Вінниці, ще, мені здається, принаймні у двох областях вже теж робляться такі перші кроки. Яким чином керівники медичних установ вирішують це питання на місцях? Чи, можливо, не керівники, можливо, керівництво ті, тією чи іншою областю?
В різних областях по-різному.
По-різному, так?
Це залежить від газди. Ми приїжджаємо в один регіон і нам кажуть, що є проблеми. Ми приїжджаємо в інший регіон і нам кажуть, це так нам потрібно. Ми все купимо, ми все придбаємо, ми все поставимо.
Угу.
Що керівники Центру медицини катастроф кажуть, ми це не віримо, це джекпот. А підтвердили не тільки словами, а написали на сторінці, це Кропивницький, голова обласної ради, сказав, потім прописали вони інформацію на своєму сайті з підтвердженням обіцянки, і вони в цьому напрямку рухаються просто таки. Але це, знову ж таки, залежить від прогресивності керівництва.
Що у Чернівцях вам сказали, принаймні ось ті керівники медичних установ, які готові розпочати цю роботу?
Я в захопленні від головного лікаря дитячої лікарні. Я походила по лікарні, я походила по території і бачу, що при тому всьому, що всі плачуть, всього і немає, в Чернівцях, в обласній дитячій лікарні все рухається, росте, розвивається, будується. І, і ще потреба є і це зробити, і це зробити. Знаєте, на що вони замахнулися? Вони нам дали ще таке завдання, каже, що в області, каже, є ряд віддалених районів, де щось може з дитиною статися, і лікар може розгубитися. Нам, каже, треба такий зв'язок зробити, щоб в онлайн, щоб через скайп можна було йому з області дати навіть е, якусь моральну допомогу, е, консультативну в такому плані, можливо, підтримку таку.
Так, принаймні підтримати словом «ти рухаєшся правильно».
Так. Ну і плюс було би непогано зробити якісь, передати знімки, передати якісь е, кардіограми, але це вже виходить трошки за нашу, скажімо, програму, але воно вартує того, щоб і на цей момент теж звернути увагу.
Ком... Так. Бо це слуш-, слушна ідея, слушна потреба, зрештою, і це важливі речі.
Да. Ну і в обласній лікарні теж одразу сказали, що це просто неймовірно потрібно зараз, це актуально і ми готові. Да, є проблеми з технікою, але я думаю, що в будь-якому разі це не та проблема, яка не має вирішення.
Скільки часу треба для того, щоб навчитися працювати в такій програмі? Знову ж таки, різним людям, різного віку, з різним складом характеру.
Якось мені одна головна лікар каже: Ой, мені вже двоє колег сказали, що будуть звільнятися, якщо будемо впроваджувати цю систему, тому що вони не хочуть працювати з планшетом, з комп'ютером, вони все життя пропрацювали, писали папірці і хочуть писати досі. Я кажу, ну, то їх справа, але насправді майбутнє за такими системами. Але вони все ж приїхали на навчання, ті лікарі.
Всі хотіли запитати, чи вдалося переконати?
Вони приїхали, приїхали всі. Коли була теоретична частина навчання, лікарі дивились так скептично на мене. Але потім, коли ми роздали планшети, коли вони почали пробувати, я побачила прогрес.
Змінилося ставлення.
Ви знаєте, дуже велике значення має те, що серед лікарів були і молоді фахівці. Хай їх було в навчальній групі там двоє-троє, але ця взаємодопомога була колосальна. Молодші допомагали старшим. Переважно воно по-іншому відбувається, коли молодий спеціаліст приходить в новий колектив, колектив, то він рівняється на старшого, черпає досвід, а тут вийшло трошечки навпаки. Це була така взаємодопомога, у нас маса фото із навчання, згадую ці приємні моменти, ну, з такою посмішкою на обличчі. Всі вчаться, і навчання в нас, до речі, одноденне. І за один день лікар, чи то фельдшер, чи то диспетчер освоїв не лише свій модуль, в якому він буде працювати, а й мод-, два модулі своїх колег.
Одноденне, так. Приємно, знову ж таки, чути, що у Чернівцях відгукуються на таку пропозицію, на таку ідею. Отож, ми сподіваємося, що у наших наступних програмах ми матимемо можливість поспілкуватися з представниками галузі медицини Чернівців, які поділяться, скажімо, своїми враженнями. Але в мене ще на завершення нашої зустрічі ось таке запитання. Певно, вас об'єднав Мольфар. Хто входить до цієї організації, що вас об'єднує? Коли, зрештою, народилася ця організація, я певна, що ось ця назва, вона десь і веде вас також ось тією дорогою, якою ви йдете.
Перші кроки її це з Майдана. Кияни стільки привезли ліків, принесли, що перші дні війни ми почали їх вести на, на схід. І, відповідно, дивилися, що вони босі, голі, без захисту ці хлопці, бо пішли перші з Майдану. Потрошки збирали спочатку те, що їх вдіти, взути, нагодувати. Е, з цим було пов'язано, а це залучення людей. Е, хтось прийшов, хтось залишився, хтось пішов, по-всякому. А потім, коли воно набуло вже таких, скажімо, великих оборотів, я повернулася в Вінницю, в своє рідне місто, бо там стіни допомагають. А от щодо назви, це відбувалося взагалі, знаєте, під час Майдану я вчителька, атеїстка. І я сама була свідком того, що щось відбувається таке, що в природі воно не могло би бути, а воно є. І таких прикладів було і було. Зі мною відбувалися речі, що мені треба було щось лише тільки подумати і захотіти. Знаходилися гроші, знаходилися люди, воно саме йшло. І ну, просто мені казали, що ну, або вона аби тільки захотіла.
Десь так. Ну, а потім потрошки-потрошки народився Мольфар. А от відносно тепер людей, Мольфар е, об'єднує людей, які ведуть п'ять великих проєктів, п'ять державних проєктів, можна навіть сказати, тому що один проєкт – це <clears throat> кухня Мольфара. Вінниця годує домашньою їжею велику кількість людей на фронті. Скриня Мольфара забезпечує військо тим, з чим армія не забезпечує. Ми пошиваємо для танкістів комбінезони, які відповідають самим високим вимогам. Кожну детальку було опробовано і підтягнуто. Дали, пошили, вони пропробували, кажуть, трепах. Зробили куліску, зафіксували штанину. Лямки чіпляють, евакуаційні чіпляють за якийсь прилад, переставили в друге місце. Коли витягують пораненого, підтягується комбінезон, прошили стропами. Тобто унікально зробили форму і пошивають цю форму, окрім баулів, крім розгрузок і решта. І ще один проєкт у нас є «Довідка Мольфара», це інформаційна служба, яка дає відповіді на всі питання, які стосуються соціальних питань учасників АТО і їх сімей, і ГІМЕТ в цій же частині. Око Мольфара – це відеосистема спостереження, відеокамера в капсулі прозорій виставляється на якесь видне місце, а хлопці захищені в підвалах або в низинах. Вони все бачать, що відбувається на відстані три-сім кілометрів, залежно там від завдань, бачать радіус від краю до краю і можуть бачити, що робить ворог, які в нього наміри.
Ми ще розробили таку програму, як тривожна кнопка. Тобто за допомогою неї людина з обмеженими можливостями може викликати швидку натисканням однієї кнопки на смартфоні або ну, коли вона його трусане, або натисне там кнопочку. І можна викликати бригаду швидкої медичної допомоги. Це той додаток, який зможе собі встановити на смартфон будь-який громадянин України, якому це цікаво, якому то потрібно.
Дякуємо щиро вам, чекаємо знову у Чернівцях і дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам витривалості, однодумців і підтримки.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Дякуємо за запрошення.
Ось така зустріч відбулася у студії телепроекту «Погляд». Цікаві думки, цікаві ідеї та, головне, висока мета. І ми переконані, що мольфарівцям усе вдасться. А завершимо цитату, яку прочитали на сайті Мольфару. Вдячні всім, хто разом з нами робить все можливе, а інколи і неможливе для перемоги і миру в Україні. Долучайтеся до магії волонтерства проекту «Мольфар», коли ми разом у добрій справі, нас ніхто не здолає. Це правда життя. Хай історія нашого початку матиме гарне продовження і багато перемог. З Богом! На сьогодні все. Ми зустрінемось з вами рівно за тиждень о цій же порі на телеканалі «Буковина».